Ми отримали. Цей костюм ми останній раз отримували в минулому році. Зараз це, я вважаю, чудо, що ми його отримали. Подивіться, яка краса. По-перше, е, класна модель, е, саме ця модель в бренді Ricamare найбільш вдала. Височезна посадка, не широкі і не вузькі донизу, середні і не вузькі. Актуальні класні штани. Я в руках тримаю розмір L. І па-ба-бам! Подивіться, який верх. Соковитий е, зелений колір. От зверніть увагу на оце рішення позаду. Дивіться, ось це макраме, воно нашите на тканину, тонесенький льон, а позаду він затягується як, ну, як халати чи як, ну, тобто на оці шнурки цей пасок є пришитий, повністю вмонтований у е, верх, у виріб, е, як його назвати, туніка, блузон, так? Назвемо блузон. Крім того, присутній В-виріз е, по, по складу сімдесят льону і тридцять віскози. Це найкращий складник, його гарно гладити, він гарно дуже переться. Ціна цього костюма три тисячі.
Якщо потрібно.